Я пізнаю світ, урок двісті дванадцятий, тиждень двадцять четвертий. Тема «Шапинкові гриби. Їстівні й отруйні гриби». На початку уроку перегляньте відеофрагмент та скажіть, про що йдеться в відеофрагменті. Скажіть, будь ласка, чи траплялися вам організми, які зображені у відеофрагменті? А як їх називають? Так, їх називають грибами. На сторіночці вісімнадцятій у підручнику розгляньте будову шапинкового гриба. Отже, шапинковий гриб складається з шапинки, ось ми бачимо, ніжки та грибниці. Шапинка і ніжка утворюють плодове тіло. Поставте відео на паузу та повторіть. Дуже добре. А як ви думаєте, через яку особливість будови такі гриби називають шапинковими? Так, через те, що вони мають шапинку. Дуже добре. Дізнаємося більше про гриби, попрацювавши із текстом на сторінках вісімнадцять дев'ятнадцять. Попрацюйте з текстом за методикою Рапід. Пригадуємо, перший раз читаєте текст за одну хвилину. Позначайте кількість слів, яку ви прочитали. Другий, третій та четвертий рази ви читаєте лише підкреслений текст, тобто чотири абзаци. І п'ятий раз знову читаєте текст за одну хвилину, позначаєте кількість слів, дочитуєте текст до кінця та визначаєте швидкість читання. Отже, увага! Почали!
Стоп! Поставте крапочку біля останнього слова, яке ви прочитали, та визначте кількість слів. Тепер прочитайте тричі підкреслений текст. Це в нас чотири абзаци. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! А тепер перевіримо швидкість читання знову. Отже, почали. Стоп! Поставте крапочку біля того слова, яке ви тільки що прочитали останнім. Визначте швидкість читання. Тепер поставте відео на паузу та дочитайте текст до кінця. Чудово! Скажіть, будь ласка, чи збільшилася ваша швидкість читання? А на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто двадцять слів за хвилину? Запишіть це на двадцятій сторіночці.
Чудово! Зачитайте навчальні одиниці, які виділені у тексті. Гриби – це організми, які ведуть прикріплений спосіб життя і живляться готовими органічними речовинами. Вони не здатні до фотосинтезу. Шапинковий гриб складається з грибниці та плодових тіл. Грибниця – головна частина гриба. Плодове тіло складається з ніжки та шапинки. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Чудово! А тепер озвучте відеофрагмент пошепки.
Гриби – це організми, які ведуть прикріплений спосіб життя і живляться готовими органічними речовинами. Вони не здатні до фотосинтезу. Шапинковий гриб складається з грибниці та плодових тіл. Грибниця – головна частина гриба. Плодове тіло складається з ніжки та шапинки.
Чудово! На сторінці двадцятій розгляньте світлини їстівних грибів України та прочитайте їхні назви. Білий гриб, підберезник, підосичник, маслюк, печериця, лисичка, опеньок, сироїжка. Скажіть, будь ласка, які з цих грибів ви вже знаєте? Дуже добре. Поміркуйте та скажіть, з яким деревом дружить підосичник? Так, із осикою. А з яким деревом дружить підберезник? Так, із березою. На сторінці двадцятій запишіть осика, береза.
Ви розглянули світлини їстівних грибів України. Але ви знаєте, що є не тільки їстівні гриби, а й отруйні. На сторінці двадцять першій розгляньте світлини із зображенням отруйних грибів та прочитайте їхні назви. Бліда поганка, мухомор червоний, опеньок несправжній, мухомор пантерний. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви колись яких із представників грибів, саме отруйних? Яких саме? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент, який має назву «Обережно отруйні гриби». Перевіримо, як ви уважно переглянули відеофрагмент. Прочитайте речення та підкресліть потрібне. Отруйні гриби часто схожі, ніколи не схожі на їстівні. Так, отруйні гриби часто схожі на їстівні. Підкресліть. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали про отруйні гриби? Дуже добре. Підсумуймо вивчене. Оберіть правильний варіант відповіді. Спільна ознака рослин і грибів. Ведуть прикріплений спосіб життя, споживають готові органічні речовини. Так, вони ведуть прикріплений спосіб життя. Дуже добре. Позначте. І з наступним завданням попрацюйте як справжні мовознавці. Прочитайте текст. Фразеологізм, наче гриби після дощу, має значення з'являтися дуже швидко у великій кількості. Плодові тіла грибів починають рости зазвичай після теплих рясних дощів. За добу висота гриба може збільшитися на один-три сантиметри. Саме цю особливість і відтворено у фразеологізмі. Скажіть мені, будь ласка, так що означає фразеологізм, наче гриби після дощу?
Дуже добре. Знайдіть у тексті числівники та підкресліть їх. Так, це числівники один, три. Скажіть, будь ласка, які це числівники за будовою? Прості, складні чи складені? Так, це прості числівники. Молодці! Перегляньте відеофрагмент та порелаксуйте. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бобу. Отже, увага, раунд номер один. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо його. Увага! Відповідь вісім. Якщо правильно ви записали, поставте плюс. Увага! Раунд номер два. Яку відповідь ви отримали у другому раунді?
Перевіримо її. Увага! Відповідь один. Якщо правильно порахували, поставте плюсик. І раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевіримо її. Увага! Відповідь п'ять. Якщо правильно порахували, поставте плюс. Дуже добре. Молодці!